Знаєш що? Збирай манатки. То все, і їдемо у Вінницю 1 червня, нічний клуб Амагама.
Як як?
Амагама.
Вінниця?
Вінниця.
Їдемо. Якого?
Амагама.
Коли то ми маємо бути?
А знаєш що? Бо то я мав їхати на Багами. Але замість тих Багамів поїдемо на Амагаму.
Що Багами?
Знаєш що? Або то що то? Чуєш? Що? Багама? Та що Багама?
Краще ми поїдемо на Амагаму.
А чекай. Багама?
Багами, Багами.
Та що Багама?
Краще ми поїдемо на Амагаму.
Ми поїдемо у Гамагаму.
О, ребята, вам не треба петрушки случайно закарпатської?
Чекай.
Якої?
Якої?
Закарпатської петрушки.
Петрушки? А кілько то?
Ну, 2 гривні, якщо маєте, то будь ласка.
2 гривні. Ну, давай по гривні та й беремо петрушку.
Берем?
Берем петрушку і їдемо.
Давай гроші. Чия закарпатська?
Закарпатська петрушка дуже хороша петрушка.
Дякуємо, братику. Давай гроші.
Чекай, дай петрушку перше. Так, петрушку брав.
Файно. Чемодани взяв?
Взяв. Їдемо на Амагаму. То є далеко.
Намагама Вінниця, Вінниця.
Амагама, Вінниця. Чекай, чекай, зараз. Маєш карту GPRS?
Маю.
GPS? Ну, і що?
Bahama Mama, got the biggest house in town, Bahama Mama. Bahama, Bahama Mama, all the trouble's getting down, Bahama Mama.